Друзі виноградарі, підписники мого каналу, всім привіт! Сьогодні у нас п'яте березня, двадцять п'ятий рік, Київська область, Україна. Тема сьогоднішнього ролику стосовно пророщування черенків винограду, а саме пророщення черенків винограду на воді. Хотів вам зняти ролик, багато мені задають питань, чи можна пророщувати черенки винограду із одної з двох бруньок. Е, да, можна, звісно, можна. Я вже знімав в себе такі ролики, проводив результат, показував результати. І що хотів вам показати в цьому відео, хочу зняти коротенький ролик, не затягувати ваш час. Що нам для цього потрібно? Перш за все потрібен посадковий матеріал, тобто наші черенки винограду. Проводимо ті самі маніпуляції, що і за звичайним черенком, з трьохбруньковим, з чотирьохбруньковим. Тобто ми його вимочуємо одну добу в укорінювачу, можемо без укорінювача, як вам, як вам забажається, і потім підготовуємо його до того, до самого пророщування на воді. Ось в мене є гібридна така форма винограду Пегас. Ну ось я одріжу нам три бруньки. Ось три бруньки. Звичайний чубук. Но нам потрібно проростити його з одної бруньки. Якщо в нас сорт дуже чи гібридна форма в дефіциті, ми можемо його проростити із трьох бруньок. Тільки тут правило таке, що бруньку беремо, ось у нас одна брунька. В звичайних пророщуваннях черенка ми видаляємо нижню бруньку, осліплюємо її, оставляємо зріз сантиметр для пророщування на воді. А в пророщуванні з однопочкових робимо зріз ось в цьому місці приблизно. Дивіться, ось у нас три бруньки. Нам потрібна ось ця брунька, з якої буде наш майбутній вегетуючий саджанець. І приблизно сантиметрів сім-вісім робимо зріз. Зараз я вам покажу, як воно має бути. Ось ми провели зріз, ось наш майбутній чубучок. Зверху робимо зріз наскосок, ось такий ось. Ось. І ось наш майбутній саджанець однобруньковий. Я також попробую проростити, зроблю експеримент, покажу в подальших відео. І в цьому місці, в цьому місці робимо пару таких невеличких борозд для того, щоб тут з'являвся калус і з'являвся, в подальшому з'являлися корінці.
Ось такий чубучок ставимо на пророщування, так само ставимо в воду, набираємо в ємність воду, десь один сантиметр, півтора сантиметра повинен у нас черенок знаходитися завжди в воді. Вода повинна бути завжди свіжа. Воду використовуємо не хлоровану, воду використовуємо бажано з криниць, щоб вода була або талу воду після дощу чи снігу. І на такій воді пророщуємо. Ще хочу в цьому відео вам розказати, що є альтернатива укорінювачам, без всякої, наприклад, хімії, є народні методи, в яких ми можемо наші черенки вимочувати. Беремо, наприклад, одну ложечку чайну меду на літр теплої води, розводимо ме-, розводимо мед в теплій воді, і в цьому розчині, в цій воді наші черенки вимочуємо десь одну добу, і потім ставляємо в іншу ємкість з водою, так як я вам говорив, і далі пророщуємо. Принцип пророщування аналогічно той самий, що ми пророщуємо трьохбрунькові, двохбрунькові. Е, тому тут ніяких хитрощів немає. Е, наша, наш черенок, е, з водою повинен знаходитися бажано в теплому місці, е, щоб, е, знизу трішки вода підігрівалася. Е, можете ставити на підвіконня, там де у вас отоплення чи опалення. Е, можете ставити, в кого є теплі поли. Ну, мо-, е, потрібно зберігати температуру не нижче двадцяти-двадцяти п'яти градусів тепла під самою п'яткою нашого черенка. Тобто, повторюсь ще раз, беремо однобруньковий черенок, бажано беремо його з максимальним, так сказати, запасом старої древесини, тому що коли будуть з'являтися корінці, наш, е, майбутній саджанець буде потребляти, е, так сказати, питання, е, з цього участка лози. І чим, тим самим, чим більший проміжок оцієї лози старої, тим більше буде надходити поживних речовин в саму бруньку в майбутній саджанець. Тому ось вам такий, так сказати, звичайний експеримент. Ось покажу ще раз, об'ясню. Беремо наш черенок, наприклад, робимо зріз в цьому місці і все. І ось виходить такі в нас черенки для пророщування. Це однобрунькові. Вони так само чудово пророщуються, як і звичайні, двоглазкові, трьохглазкові. Просто що ми в даному черенку, у нас немає знизу, е, засліпленої, обрізаної бруньки, а просто обрізано на такий длинний так сказати, приріст старої древесини. І все. І такі черенки чудово ростуть, чудово приживаються. Тому, якщо у вас в дефіциті дійсно сорта, якщо ви хочете для себе попробувати, поекспериментувати, тому пробуйте. Я думаю, що все у вас вийде, все буде. Головне дотримуватись правил. Я ж кажу, одну добу вимочуємо в укорінювачу і далі ставимо на пророщування в звичайну воду. Бажано вода ще повинна бути з криниці або тала, щоб не хлорована. І все у вас повинно получитися. Днів через десять-дванадцять з'явиться калус, і днів за п'ятнадцять повинні з'являтися корінці. І потім далі такий самий черенок, як з'являться корінці, пару міліметрів корінців, ви потім пересаджуєте їх в контейнер для подальшого пророщування. Тому, друзі, дякую за увагу. Всім, хто не підписався, підписуємо. Підтримуємо, так сказати, україномовний контент. Далі буде. Так що, всім, друзі, гарного дня, до побачення.